Нещодавно хтось підпалив ось це звалище сміття та сухостою. Горіло на площі сорок квадратних метрів. Зараз тут випалена земля. Аби зменшити кількість пожеж в екосистемі, фахівці Де Ес Ен Ес вийшли на вулиці міста з роз'яснювальною акцією. Акцентували насамперед на наслідках таких хуліганських дій.
На території Дніпропетровської області фіксується надзвичайного стану пожежна небезпека, тобто п'ятого класу найвищого. Саме з цією метою ми проводимо превентивні заходи з місцевими мешканцями, тому що на території Криворізького району у нас також велика кількість пожеж в екосистемах. Якщо з початку року у нас зафіксовано по території Криворізького району чотириста сімдесят сім пожеж взагалі, з них майже двісті п'ять пожеж – це лише через спалювання сміття та решток рослинних.
Здебільшого у спілкуванні на камеру люди кажуть, правила знають і закон не порушують. Відомо криворіжцям і про правильну утилізацію сухостою.
Краще його компостувати і використовувати як добриво <clears throat> у землю, а не палити те, чим ми дихаємо, туди викидати.
Забруднюється навколишнє середовище. У нас тут багато дітей бігає, і ми всі цим дихаємо. Тому погано ставлюсь до цього.
За порушення правил протипожежної безпеки в Україні передбачене покарання.
За це є адміністративна відповідальність, а саме у вигляді штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо ж це порушення правил безпеки, пожежної безпеки в лісах, то це штрафи інші вже від тисячі п'ятсот сорока гривень там, до майже п'яти тисяч гривень. Під час воєнного стану пожежі в екосистемах вони взагалі відволікають рятувальників, інші служби від виконання своїх саме обов'язків. Тим самим, в принципі, пожежі в екосистемах розцінюються в даний період як диверсія. А диверсія в даний час, вона взагалі несе відповідальність навіть не адміністративну, а саме кримінальну.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.